Раночку. Е, Дивимося на вихідні. П'ятниця, субота, неділя. Давайте подивимося, що нам. <clears throat> Так, дивимося. <clears throat> П'ятниця, субота, неділя. Так, це на двадцять шосте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. <clears throat> А хтось десь збирається в поїздку. Можете їхати. І беріть обов'язково свого питомця, щоб він теж трошки відпочив. Але е, попереджаю, оброблюйте від кліщів. Дуже зараз агресивні вони. Е, Заботьтесь не тільки про себе, а й про своїх тваринок. Поїдете. Вон, бачите, тут хтось і парою поїде. Ви вправі зараз малювати своє життя так, як ви хочете. Ніколи нікого не слухайте. Якщо ви десь їдете відпочивати, <clears throat> або десь якесь свято отпразнувати, відсвяткувати, нікого не слухайте. Не бійтесь, що вас будуть засуджувати. Ви бачите, які тяжкі дні. Наоборот, навпаки, треба святкувати, треба їхати відпочивати, треба купляти собі саме краще по можливості. І е, кожного дня треба жити і радуватися, і радіти. Не треба, ніхто вас не осудить. Осудять – це глупі люди. Тому що кожен день це вже щастя, це вже свято. Так що не відказуйте, малюйте своє життя так, як ви хочете. Нікого не слухайте і не бійтеся, що вас будуть засуджувати. Життя живемо один раз. Тим паче, бачите, яке життя? О, так, випала карта. Хтось буде в суботу-неділю прибирати на ділянки. Ось, <laughs> прибирайте. Там завжди на городі, на ділянках, хто займається квіточками, особливо, особливо багато роботи. Це благоприятні дні для цього. Так, дивимося. От вихідні з дітками все добре буде. Ви, мама львіця, готова за свою дитину перегризти горло. І вона, дитина, чувствує завжди, що ви за нею і завжди е, заступитесь за неї. Тут захист від мами, родовий, материнський захист. <clears throat> Далі. Ну, тут ви дуже висоту велику взяли в якійсь справі. Не треба, я вам раджу. П'ятниця, субота, неділя, ну, які справи? Це робочі справи тільки можуть бути домашні. А такі робочі справи не треба робити. Треба ці дні набиратися сили, відпочивати. Що, мій кицюнечка? Кс-кс-кс-кс. І мій малесенький, мій малесенький. Він розумник в мене, мій красунчик. <clears throat> Так, далі.
Е, Ви, <clears throat> хто одинокий, ви пливете е, в одиночку. Тут камні, тут айсберги, ззаді був обман. Але ви сильна жінка, або ви сильний чоловік, вам все не по чому. Ви вийдете з будь-якої ситуації. Бачите, як би не було воно, ці айсберги, е, тут каміння, але ж лёд, але ви все переборете, я вас все настраюю. Бо сильні люди завжди перемагають у всьому. Да, ви мені скажете: "Ядвіга, ну, мені тяжко, допустим, бути сильною". А надо, знаєте, зараз таке время, що виживають сильні. Ну, бачите, і не сильні теж не виживають. І сильні теж, буває, не виживають. Ну, от такі <clears throat> катаклізми случаються. Ну, я вам просто раджу у ваших в усіх дорожках, в усяких ваших перипетіях, ті, що ви надумали, ви вистоїте, виживете і з тої ситуації, з кам'яної і з айсберга вийдете. У вас все є для цього. <clears throat> І прийдете до фініша. Все добре. Е, Не переживайте ні за що, не треба себе накручувати, не треба боятися. Що ми боїмо? Ми вже так боїмося, трусимося ці, ці всі роки, що ми, е, у кого такі є сильні депресії затяжні, я ж кожного дня гадаю по сім діагностик, по шість. Я бачу страшні депресії, я стараюсь людину вивести з депресії, тому що депресії закінчуються дуже поганим. Я не хочу це слово називати, <clears throat> що є таке, що навіть і життя закінчується. От не треба, <laughs> котик прийшов, я все перевертає мені. <clears throat> Я вам е, чітко сказала і чітко вам зав'язала, що всі ваші дорожки прийдуть до фініша. Все, що ви будете робити, що я вам сказала за ці виходні дні, ви все справитеся. І давайте бути сильними, не будемо один одного гризти, не будемо ругати, не будемо обвиняти. Ми сильні, ми дружні, ми сильна нація, і в нас все вийде. Все буде добре.